Ох і наробило шуму в коментарях моє вчорашнє відео, де я орав цим плугом і цим трактором Шифенг триста п'ятдесят ель. Пишуть люди, да йому треба два корпуса, два по двадцять п'ять. Дехто пише, да йому три треба, він буде три тягнути. Пишуть, догружателя вчепи до його і двохкорпусного плуга. І все буде добре. Так, розкладу все по полочках. Все розкажу. Є в мене і догружатель. Дивіться. Ось такий догружатель. Саморобний. Є в мене і плуг двохкорпусний. Ось такий кінний. два по двадцять він вважається. Але леміха я поставив ширшого першого, та й другий трохи ширший. І орю їм на п'ятдесят без проблем ширину. Взагалі без проблем. На п'ятдесят горю. Розкажу, в чому фішка. Чого я вчора орав цим плугом, а не двохкорпусним. Да, тяне він двохкорпусного. Якщо все нормально, рівна площа, земля така собі не дуже тяжка і сухо, ну, більш-менш земля готова, то цей плуг горе просто ідеально. Сипле ідеально. Можна там до двадцяти сантиметрів їм орати. Нормально. Трактор тягне, не буксує, без блокіровки. Догружатель свою роботу робить. Це сто відсотків. Але вже осінь, пішли дощі, і там, де я вчора орав, така собі глинка. Виорювалась навіть жовта глина так нормально, бо орав я їм трохи глибше цим плугом. Орав двадцять два двадцять п'ять, я міряв як де там місцями. Всі ми знаємо, що під городину треба орати глибше, тим більше, де тверда земля. На піску то ще так, там морква чи буряк він буде рости, все одно лізти в той буряк, в ту землю, в той пісок. А на глинці, якщо там знизу буде плужна підошва, морква впреться туди і нікуди не буде рости. Виросте отака десять сантиметрів і все, капець. Так як ви зорали на десять сантиметрів, так вона й виросте. Так що орав я не просто так цим плугом. Тим більше там під горочку є, горби. Якщо горати по горбах, то такого плуга не може трактор тягнути. Навіть з передком трактор буксує під гору. І то так нормально буксує.
Або піднімати плуга, що робить, виходить. То я знаю вихід, в мене є ще один плуг. Я знаю, на який город я їду, яка там земля, яка там ситуація. І все, я можу вцепити цей плуг і зорати добре. А якби в мене був цей, то і я мучився б, і зорано було так собі. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Отака штука, такі плужки.